Вітаю! Для того, щоб підібрати колір, мені потрібно мати взірець шкіри. Зазвичай мені присилають якісь деталі салону, і сьогодні це у нас буде підголівник. Як бачите, він двоколірний, злегка відрізняється відтінок бічних частин, і з замовниками ми узгодили, що підбір буде відбуватися саме до передньої частини підголівника. Та як на ньому вже є потертості, то заодно покажу, як працює сама фарба. За основу для фарби я взяла в основному безколірну базу і відсотків, напевно, тридцять п'ять білої фарби. Ще мені потрібно трішки бежевої фарби і ще частину такої темно-сірої фарби. Основу, на якій я буду робити фарбу, замішано. І зараз ми подивимося, чого їй бракує. І для того, щоб перевірити фарбу, мені, звичайно, потрібно її нанести на взірець. Це робиться для того, щоб побачити, наскільки відрізняється та фарба, яка в нас є, і що потрібно домішати. Коли фарба висихає, вона трошки може змінювати відтінок. І зараз ми бачимо, що вона злегка засвітла. Значить, потрібно зробити темнішою. Спроба номер два. Видно, що відтінок вже більше підходить, але ще не зовсім. Ну майже. Ще попрацюємо. Це вже п'ята спроба. Тепер колір виглядає більш-менш такий, як нам потрібно, і зараз я е, спробую нанести його на пошкоджене місце. Для початку я нанесу ґрунт. Е, це потрібно для того, щоб шкіра е, краще підготувалася до фарбування. Ось так виглядає прогрунтована поверхня, я його зараз висушу, і тоді можна буде наносити фарбу. Ґрунт висох, і тепер я можу наносити фарбу. Я нанесла фарбу поки що в один шар, але, як бачите, за перший раз буквально перекрило ту таку велику потертість. Ось тут є невеличка ще шершавість, її можна ще раз покрити фарбою і злегка заполірувати. А так, в принципі, фарба гарно підійшла і добре, має добру покрівельну властивість. Ось так виглядає пофарбована поверхня.